Значить, ви, товариш Денвіл, говорите, що ви не причетні до цієї компанії. Так. Може, мені відійти, дуже в туалет хочу. Ну добре. Тільки акуратно, тільки швидко. Мія. Все нормально? Так. Денвіл, ваш мотоцикл. Дякую. Я думаю, краще вам не їхати. Я думаю, вам, Денвіл, краще їхати дорогою об'їзною. Та дорога, я думаю, погана. Думаю, так само, як ви. Я поїхав об'їзною дорогою. Добре, що тут є чорний вихід. Фу. 5 хвилин, 1 секунда, почекайте. Так, вони втекли на вертоліті, но машина їхня лишилась тут. А є ще один варіант – поїхати по обриві через гори. Так і зроблю. Мотоцикл лишаю тут, а сам поїду через ту дорогу. О, бензина нема. А хоча з велика може. Та як я привикну до цього. З мотоцикла може злити. У-у-у-у-у. Ну, поїхали. 5 хвилин почекайте. Переходимо на іншу локацію. Так. Поїхали. Тут Ву-ву-ву. М. У-ум. Щось довго його нема тут. Сеньор, подивіться, де Денвер. Зайдіть в туалет. Так, Мія. Мія. Де він? Він втік. Мія. Смертна казнь. О! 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 Ти так і заслужила, Мія. О!